Грецький парламент проголосував ще один непопулярний закон, що полегшує процедуру звільнення держпрацівників та вводить конкурсний відбір для певних професій. Таким чином, упродовж наступних 2 років свої місця можуть втратити понад 15 тисяч чиновників. Декотрим грекам такий законопроект до вподоби. На їхню думку, він допоможе зменшити рівень бюрократії в країні.
Για ορισμένους ότι πρέπει να φύγουν, πρέπει να φύγουν.
Деякі чиновники повинні піти, якщо в них недостатньо кваліфікації, а є лише зв'язки з політиками.
Εφόσον μπήκανε και με ψεύτικα προσόντα και μπήκανε από τα βουλευτικά γραφεία, καλά θα έκανα πάνε στο σπίτι τους.
Вони зроблять добру справу, якщо підуть, адже час припинити усе це неподобство.
Ήταν καιρός πια να σταματήσει αυτό το.
Інші громадяни нарікають, що такі методи не допоможуть подолати кризу.
Ευχαριστημένος.
Сумно, коли людину, що виконує свою роботу, звільняють. Як після цього можна говорити про якесь зростання, адже споживачів меншає?
Ναι και στα τρία.
Εψήφισαν.
Ухвалення законопроекту про полегшену процедуру звільнення держпрацівників вимагали ЄС, ЄЦБ та МВФ. Це була одна з умов надання Греції траншу міжнародної фінансової допомоги обсягом майже 9 мільярдів євро. Проти законопроекту виступають профспілки. Вони нарікають, що звільнені чиновники лише поповнять лави безробітних в Греції.